Так, всім привіт! Сьогодні в нас неділя, і ми розпочинаємо новий влог. І це СП в нас «Зв'яжи шапку 5 за 5» з Оксаночкою Левчук. Наш організатор, в нас є ще спонсори, вони під відео, буде інфобокс. Є дівчата, які з нами в'яжуть, переходьте, дивіться. Обов'язково на наших дівчаток. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, все-все, що ви бажаєте. Ну, а я розкажу, що ж я сьогодні буду розпочинати в'язати. Так, буду дов'язувати на цьому тижні, планую дов'язати, напевно, що цю шаль, цей бактус-шаль. Напевно, вже це не бактус, а шаль. Я буду починати в'язати шапочку. Ось таку. У мене є ось така пряжа. Це була шапка для Устинки зв'язана. Я її розпустила, бо вона на неї велика, але мені цей колір підходить. Я вирішила зв'язати шапочку собі. Вже не перемотувала цю пряжу в гарні такі моточки. Вона вся в лаванді, це 100% шерсть, і я буду в'язати їх на ось таких спицях номер 10. Сама модель шапки, я її в'язала років 5 назад, да, вона вже не модна, але мені дуже йде ця модель, і я вирішила її повторити. Так як мої ж дві шапки, одну я віддала своїй мамі свекрусі, вона носить. Іншу я в'язала для себе, ну мамуся моя забрала. Так як так і не наносила з цієї моделі, вирішила повторити. Так, і що я буду в'язати далі? Ще одна в мене є. Я буду сьогодні розпочинати в'язати ще снуд. Ось цю пряжу я заявляла. Ну, у мене вийшло три пряжі, додавала я, так як снуди я не думала, що буду в'язати, ну, але треба. То буде в переход такий снуд до ось цієї, дівчатка, хлопчики, шапки. Я думаю, що буде досить непогано з таких кольорів цей снуд. Це йде акрил з шерстю, це йде акрил 20% шерсті і металік від Alize Angora Gold. Ось, вив'яжу оцей остаток і далі буду цим дов'язувати. Я думаю, це буде просто два моточка, бо буде в дві нитки. Вже вам, бачите, намотала, щоб було цієї шапочки в нас такий снуд на зиму. Хоч ви знаєте, я передивилась дівчачі ці шапки, і вони ще на них хороші. То нам не дуже це й потрібно, але, як то кажеться, новеньку шапочку завжди дітки хотять. Ну і не знаю, можливо, пізніше ще до вас підключусь, покажу, що я там почала в'язати. Сьогодні буде другий день, сьогодні понеділок, друге підключення, дівчатка, хлопці, не мають часу. Я, як завжди, вся в роботі, але хочу чомусь, напевно, що це світло.
Да, додатково. Так, показую. Я почала поки тільки шапку. Ось, дивіться, моя шапочка. Можливо, воно настроїть. Я надіюсь, що ближче вам покажу. Десь виднося. Ось так вона. Це низ, і воно так углом в'яжеться. Це коса. О, бачите, коса. Досить давно вспоминала, як її в'язати, цю шапку. Можливо, навіть випущу майстер-клас, я ще подумаю, якщо вийде ця шапка, випущу. Дивіться, мені не вистачає пряжі. Був такий великий моток. І оце все, що лишилося. Я знайшла ще в себе ось такий залишок. Чомусь не хоче мені тут, в цій комнаті, фокус. І знайшла ще ось такий. Так, я розумію, що це не того кольору, але я, напевно, вив'яжу ось цю всю. Подивлюся, як мені хватить. Можливо, ще вставлю цю і цю. Не знаю, щось буду мудрувати, якраз все повив'язую, напевно. І вже на майстер-клас почну другу шапку з іншої пряжі. Ця пряжа 80 метрів на 100 грам, вона досить товста. Виглядає, звісно, дуже прикольно воно це все, знаєте, таке товстеньке. Але її багато треба на цю шапку. Цей рис дуже багато жре, ця косичка і це все. Так що в'яжу я її на десятки. І ще мені допомагає крючок <laughs> в цьому. Надіюсь, що мені хватить. Вона така, ну, я дов'яжу, вам обов'язково на собі покажу. Я надіюсь, що мені щось вийде. І, можливо, навіть оця й буде прикольно, як вона буде така полоска. Не знаю. Це я в'язала з цієї пряжі мамі шапульку. Вона носить на роботу. Вона це йде 100%, вовна 100%. Вона така дуже тепла, в ній прям жарко за отворотом, мамі жарко, вона на такі морози вдіває. Ось, а в мене буде без цього отворотика, і я думаю, що мені... Ну, в мене, мабуть, вже пів шапки зв'язано, чи що. Ну, не знаю, подивлюсь. Я йду працювати далі, а ви залишайтеся зі мною. У мене сьогодні вже вівторок, і я так зрозуміла, хтось мене наврочив. <laughs> Ну, я не знаю, що це таке. У мене ще такого, не знаю, за стільки років, що я в'яжу, у мене ще такого дурдому не було, як цих 2 дня. Так, вчора я вам показувала цю шапку. Вчора її розпустила, другу начала, опять зв'язала інакшу. І знову розпустила. Це номер 3 вже. Шапка номер 3. Узори гарно лягають, але вона пряжа дуже об'ємна. І воно на мені як не приший кобилі сідло, я не знаю.
Негарно. Вирішила обичну ліцеву гладь в'язати. Тут такий виворотній рядочок. Я думала, може, з відворотом. Вирішила, що якщо мені треба буде відворот, буду його робити. А якщо не треба, вона буде просто без відвороту. Без відвороту. Ну, вона ще дуже класно дивиться, я прикладала вже до себе, якщо таким руліком. Ось так вона сама по собі завертається. Далі я буду дов'язувати вже цю шапочку, проста буде ця макушка якась, не знаю, ще не придумала. Можливо, ще раз цю розпущу шапку. Вона трішки заширока, але я хочу її під прическу, якби під якусь зачіску вдівати, ну, як під зачіску, щоб вона мені не приплющувала об'єм волосся. Так, я надію, що вже все в мене вийде. Ми з вами зустрінемося в неділю, я вам це покажу. І показую, я почала снуд для Улясі. Так, дивіться, снуд резинкою 2 на 2, так як в мене шапочка. Тут йдуть косички з двох сторінок, ось так. Теж буду в'язати полотно, тоді його зшивати, і воно ось так буде виглядати. Думала тут платочну в'язку вставляти, але подумала, думаю, попробую резинкою. Я резинкою ще не в'язала. Це такі снуди в такому цьому. Що вийде, подивимося. Не знаю, що я встигну до неділі, можливо, ще раз цю шапку буду розпускати. Снуд точно не буду розпускати, він все дуже... Щось нема фокусу, я не знаю чого. Дуже гарно лягає ця пряжа. Ой. Хоч це акрил, ну дуже класно лягає, в'яжеться швидко. Буквально тільки почала, раз-раз зв'язала. Не знаю, як я буду розподіляти ці кольори, щоб мені хватило. Ну, щось буду думати. Так, вже з вами зустрінемося ми в неділю, я надіюсь, і вам вже щось покажу. Можливо, якась буде і готова робота. Я дуже на це надіюся. Усім привіт! Сьогодні в нас буде звіт, третій звіт по СП. Зв'яжемо шапку 5 за 5. Я хочу розказати, що я зв'язала за цей тиждень. Почну з своїх довго таких страждальних шапок. Я зв'язала дві шапки. Буде у вас відео нарізка, як я боролась з цією пряжею. Хотіла вже плюнути, її викинути. Взагалі, чесно скажу, дівчата, я дуже хотіла собі шапку з узорчиком, там таку з косичкою, але це дуже товста пряжа і воно просто не лягало. Я вив'язала шапку, розпустила, почала другу шапку, вив'язала другу шапку, розпустила, почала третю. Коротше, це вже п'ятий варіант цієї шапки. Вона на мене така вільна, тому що я її хочу одягати на прическу, на зачіску, щоб вона легко лягала. Вона може бути руликом, може бути без рулика, так простенько.
Фото на мені буде вже в заключному відео, звіті останньому. Я вже, надіюсь, всі фото зроблю, щоб було вам наглядно побачили. Так, ось така в мене вийшла шапочка. Слідуюча моя готова робота. Це я собі зв'язала дві шапки, дівчата. <laughs> На всі случаї житті, да. Ось така шапка, зв'язана вона таким узорчиком 3 на 1, 3 ліцевих, 1 виворітня, обична простенька, ну вона по голові лягає досить непогано. І, не знаю, мені подобається. Це 100% шерсть, і це на таку прям, ну, 20 градусів морозу зиму, через те, що в ній дуже жарко буде. Хоч вона така, ну, продувається, да, але вона дуже тепла. Так, дві шапочки зв'язані. Що ж вам ще розказати? А, в'язала я цю шапку на спицях номер 10. Тут в мене різний набор петель. Тут йде, я в'язала обичну ліцеву гладь на 54 петлі. А ось цю буквально в'язала вже на 44 петлі, на 10 петель менше, і тут видно, так, різницю. Но ця в мене така плотненька по голові лягає, а ця прям так вільно. Ну, вона буде з напуском. Так, і йдемо далі. Надіюсь, вам щось видно. І та-да-дам! Я нарешті закінчила свою цю шаль-шарф. Я скажу, що це шарф, це не шаль. Дівчат, ще не закрила, не сховала кінчики, і вона получилась, ну, дуже, дуже довга. Це перший мій, скажімо, мій шарф, такий шаль-шарф, бо іначе сказати не можна, вона десь тут 3 метри має. <laughs> Коли її випру, вже заблокую, я вам тоді розкажу, скільки метрів. І да, я її довго в'язала, але я дуже задоволена, вона так гарно дивиться, я вже із себе обмотувала, там 10 разів почти можна обмотати, такий, прям таке враження, ніби це величезний снуд. Але всім подобається, не знаю, чоловік сказав, що я казала, плюну, мабуть, буду розпускати. Воно таке довге, він каже, боже, ти стільки в'язала, будеш розпускати. І, дівчата, я не наважилась її розпустити. Вирішила, що буду носити як шарф. І навіть оці пряжі, що тут різні, воно досить гарно дивиться. Я не знаю, як на камері ці переходи, але в житті воно досить красиво. Я надію, що я зроблю фотографії. Так як в нас дуже часто оце от виключається світло через ці прильоти, У нас знову вчора цілий день не було світла, і економиш це світло. Це вся Україна, не тільки я жаліюся, я просто кажу, як є. То я збираю в'язані речі, щоб їх всі разом випрати вже в машинці. Я все в'язане полотно пру в машинці. Не знаю, не сваріть мене через те, що машинка в мене на її режимах нічого не сідає. Ну, по крайній мірі, до цих пір не сідало, можливо. Так, і ось в мене вив'язалась така шаль, я дуже довольна. Вона десь важить грам 400, я так собі на око прикинула, ще не важила її, чесно сказати. Я її в'язала на спицях 5,5. Закрию кінчики, все-все заблокую, тоді вам в готовому вигляді вже все покажу, щоб ви подивилися, як вона виглядає. Так, ну і я хочу ще розказати вам про що. Так. Про мій снуд, так, я снуд не закінчила, не знаю. Я цілий тиждень в'язала цю шапку, перев'язувала, 3 дні потратила. Далі мені вже мама просто каже, кинь ту шапку, відпочинь, бо ти 4 рази перев'язала, знову розпустила, треба відпочити. Це, чесно говоря, з цією шапкою у мене перший раз в житті, щоб це я стільки розпускала. У мене такого ніколи не буває. Я завжди, ну, завжди вгадую, скільки мені треба петель. Це буквально я можу один раз розпустити. Ну, щоб 4 рази повністю готовий виріб я розпускала, це ще такого не було. Ну і от, я дов'язала цю шаль. Буквально вчора, в суботу, в нас не було світла, і поки було світло, я трішки пров'язала ще свого снуда, цього, не свого, а дитині. Вив'язала я собі так, прикинула, напевно, половину. Половину в мене вже готового снуда є. Я думаю, можливо, мені і цієї повністю пряжі хватить, мені не потрібно буде додати інший колір. Ну, глянемо, я буду вив'язувати повністю цю, якщо, то добавлю оцієї розовенької там десь. Бо я думала розмотати, в'язати розовим. Тоді додати цю і закрити так. Но, знаєте що? Я поняла, що якщо я ж не знаю, скільки мені треба. Потім опять ця пряжа лишиться. Я вирішила, що я буду дов'язувати повністю цей снуд, вив'язувати всю цю пряжу. Тут я в'яжу резинкою 2 на 2. Прошлий снуд вам показувала, там був рисом. А це резинка 2 на 2 і теж ці косички по боках. Косички мені чим подобаються? Вони не загинаються ось тут на шиї. Тому я з цими косичками раз попробувала, в'яжу їм з косичками. Ну, а ми з вами зустрінемося в слідущому відео, і я розкажу, що ж я буду починати далі в'язати. А ви переходьте по силочці, дивіться на наших дівчаток, що ж вони за цей тиждень зв'язали. До скорої зустрічі!